Викидаючи кісточки, шкірку та інші частини фруктів і овочів, ми робимо жахливу помилку. Так звані покидьки насправді є джерелами цінних речовин, які ми відправляємо у відро для сміття. Пропонуємо поглянути на звичні продукти по-новому і витягти з них максимум користі. Серцевина ананаса. Тверду серцевину ананаса зазвичай не шанують, адже саме в ній міститься найбільше бромелайну ферменту, який допомагає краще перетравлювати їжу, а також полегшує симптоми артриту і зменшує запальні процеси в організмі. Серцевину можна покришити у фруктовий салат, додати в смузі або випічку. Зелена частина цибулі-порею. Зелену частину цибулі-порею сильно недооцінюють, в ній висока концентрація фолієвої кислоти, яка бере участь в регулюванні обміну речовин, синтезі імунних клітин імунітету, виробництві ТК і стабілізує роботу травної системи. Особливо корисні зелені вершки людям, що страждають анемією, і майбутнім мамам. Фолієва кислота попереджає розвиток патологій у плода. Додайте зелену частину цибулі-порею в салати, супи та бутерброди. Шкірка ківі. Ківі – один з продуктів, в яких їстівне і цінне все, включаючи шкірку. У шкірці міститься багато фолієвої кислоти, вітаміну Е і клітковини, речовин, які підвищать імунітет, допоможуть впоратися із занепадом сил і зарядять енергією. Особливо корисно їсти ківі цілком в міжсезоння, коли організм схильний до вірусів і депресій. Перед тим, як з'їсти фрукт, добре помийте його і щіткою приберіть ворсинки з поверхні шкірки. Цибулиння. Цибулиння багате біологічно активними речовинами, вітамінами А, Е, групи фітонцидами, мінеральними солями калію, фосфору, заліза, кальцію. А ще вона містить цінний флавоноїд кверцетин, що володіє протинабрякову, спазмолітичну, антигістамінну і протизапальну ефектами. Рекомендуємо додавати лушпиння цибулі в суп для зручності, помістіть її в полотняний мішечок, який можна легко вийняти з каструлі. Насіння і кісточки, диня, кавун, виноград, гарбуз, цитрусові, гранати, фініки. Корисно їсти цілком, так як їх насіння і кісточки містять масу вітамінів і мінералів, щоб отримати максимум користі. Насіння і кісточки слід їсти з шкіркою і добре розжовувати. Для зручності підсушіть їх в духовці, подрібніть в кавомолці і додавайте в страви як приправу. А ось насіння яблук, груш, кісточки абрикосів, персиків, нектаринів, слив і вишні вживати не рекомендується. В них міститься ціанід, який у великих дозах небезпечний. Стебла і листя буряка, бурякова бадилля набагато корисніше, ніж коренеплід, вітаміни П та інші біологічно активні речовини, що містяться в листі і стеблах, допомагають боротися з цукровим діабетом і анемією, гастритами і виразками, захворюваннями серця і щитовидної залози, нормалізують роботу кишечника і усувають запори.
Підвищують еластичність судин і виводять поганий холестерин, активізують кровотворення, уповільнюють старіння і надають протипухлинну дію. З бурякової бадилля можна приготувати смачний гарнір, а голубці в бурякових листках набагато ніжніше, ніж з капустою.